Вітаю, друзі! Я зараз в гостях у родичів на Львівщині і хочу вам показати цю казкову природу та тутешню погоду. Хто ще не підписаний на мій канал, я запрошую підписатися та підтримати україномовний канал. Зараз ми підемо до Дністра і пізніше я спробую пройти до лісу, в гори.
Засніжена сливочка яка. Вон яка зима, яке все засніжене.
Ось така розквашена траса. Неймовірно красиво. Кущі та дерева одягнулися, немов наречені. О, почався дощик. Під ногами хляпає, сніг розтає і дуже багато води.
Височезні дерева, верби ростуть. Дуже гарні. Дощ падає. Можливо, десь колись попаде
Капля.
кадр. А ця красуня вже майже втрусила з себе сніг.
Ось така розквашена траса. А це дорога до річки. Спробую пройти.
Йдемо побачити, чи замерзла річка, чи ні. Ого, тут у нас гарно, красиво. Так от. Вода стоїть. Тут страшно йти, бо води багато. Боюся йти,
щоб не промочити ноги.
Річка. Ми зараз з другого боку зайдемо, подивимося ближче річку. Так. Ось така краса. Такі величезні дерева ростуть красиві. Напевно, верби. Верби такі височезні ростуть. Вон яка краса.
Річка Дністер. Дністер – річка на південному заході України та в Молдові, частково на кордоні обох країн. Витік річки розташований біля села Вовчого Турківського району Львівської області, на горі Розлуч. Впадає Дністер у Чорне море. Довжина річки тисяча триста шістдесят два кілометри. В Україні дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів. В Україні річка займає друге місце після Дніпра.
Справді вона дуже глибока. Літом буває небагато води, а зараз дуже глибока. Коли дощі, сніг, то вона дуже глибока річка. Ну, тут з краю пляж, тут люди відпочивають літом.
Походження назви річки остаточно не з'ясоване, але існує легенда, за якою на місці річки був невеликий струмок, уздовж якого жили люди. Вони вели свій календар, позначаючи дні на прибережному піску. Але одного разу струмок розлився і затопив береги. Коли зранку вода зійшла, люди вийшли на берег, а їхніх позначок на піску нема. Хто Дністер? Бідкалися люди, і самі відповідали: та хто? Струмок Дністер. З того часу так і стали називати струмок, який Дністер, Дністер. Неймовірно красиво.
Але літом тут бувають і гадючки повзають. Притом великі бувають гадючки повзають. Такі зміючки. Яка природа красива. Чучок.
Яка краса! Вдалині гори відніються, але, на жаль, сьогодні дощ, трохи туман, і я не зможу зняти вам цю красу, бо вдаль не видно. Пробую пройти до лісу. Неймовірно красиво.
Сніг падає з дерев. Тут дуже крута гора, але ми доверху аж туди не підемо. Вже в мене мокрі ноги, і я вже доверху не хочу йти до гори. Траса.
Яка краса! Дощик.
Я вже вся мокра, я доверху не хочу лізти.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Є людські сліди до лісу. Хтось ходив. Можливо, це мисливці. Ось такі чудові засніжені смереки карпатські. Друзі, це неймовірно красиво.
Тут хтось ходив явно, але я не знаю хто. Якісь сліди, все потоптане. Не знаю, хто це міг ходити тут. Ну, мені чогось страшно йти одній до лісу. Недавно тут був ведмідь, виходив на трасу, так що не зовсім є бажання лізти в ліс.
Дякую всім за перегляд. Гарного вам дня чи вечора і мирного неба над головою.